Всім привіт! Сьогодні хотів би показати вам, як буду боротися з білокрилкою. Ну, цей метод я не знаю, чи дієвий, чи не дієвий цей порошок, але подивився відео, що вроді рекомендують, вроді все добре, і казав я, що по технології одного фермера, і він казав, кожних 2 тижні потрібно обробляти капусту від шкідників проклеймом. Тому я купив проклейм, і в мене вже є білокрилка. Але якщо у вас немає, то все одно потрібно кожних 2 тижні. Я покропив вже раз, дивлюся, що нічого не допомогло. Кроплю, пройшло 3 дні, кроплю знов. Також дивився відео, що люди так беруть, кроплять. Подивіться вже, скільки білокрилки, дуже багато. Скільки я даю сюди проклейму, у мене є такий порошок, йде, ну, купив порошок, він йде порошком. 2 грами, тут, я не знаю, десь 0,2 сотки, десь так. 2 грами сипнув, можливо, тут трошки більше, ніж 0,2. 2 грама на 2 літри води. Ще налив рідкого мила, як прилипач, і зараз будемо обробляти. Обробляю, взяв ось такий оприскувач, зараз накачаю воздуху. І ось так розприскую. Така у мене капуста зійшло. Звісно, зійшло не вся зійшла, але десь процентів 70. Десь так. Ну, я вважаю, як для першого разу, то результат непоганий. Я знаю вже свої помилки, що я неправильно зробив. Ну, найкраще було б посипати торфом, але торфу у мене не було і витрачати кошти не хотілося на нього, то я вирішив пересипати землею, але що я зробив яку помилку, що земля ж вона важка, і я ще й по ній топтався, хорошо втоптав, і вона дуже сильно втопталася, і капуста деяка не змогла вилізти, яка була нижче. Тому із-за цього такий результат. Але якщо подивитись, то ось ця вже скоро можна буде висаджувати. Тут видно, що було я трохи більше втоптав, така. Тут я більше топтався, то зійшла менша вона, але багатенько посходило. Була ще й засуха, посадив пізно, то такий результат. Ну, але штук Я навіть не можу <laughs> сказати, скільки тут штук, так як, ну, ось тут цей кусочок 2,5 тисячі. Ну, якщо в пачці було 2,5 тисячі. Ну, якщо в пачці було 2,5 тисячі, то тут десь 1,5 тисячі. Десь так. Ну, якщо виробник правильно заявив, все правильно поклав, то 1,5 тисячі це непоганий результат. Садити буду ось тут. Засадю, там посадив трішки гарбузів, так як подивився, що сенька капуста, я думав весь той кусок засадювати капустою, але подивився, що стільки не буде, і вирішив, що насадю трошки гарбузів, щоб не пустувало. Тому посадив гарбузи. І хай ростуть. Тут у мене цибулька, також вже славно. Не знаю, зможу я побороти цю білокрилку чи не зможу, побачимо. Ну, поки що, ну, результат такий більш-менш нормальний по капусті. Росте нормально. Також, якщо є якісь насадження тако з краю, також кропимо, так як білокрилка сидить не тільки на капусті, а і на інших рослинах. Тому також збоку прокроплюємо. Ну, я зараз показую вам на відео, потім я більш краще прокроплю все. Так що ось так. Ну, ось така капуста. Непогано, вже й бур'яну багатенько зійшло. Але проривати не буду, так як можу ще капусту повиривати. Зразу вже висадю її, та й все. Ще десь тиждень хай поросте, та й можна буде висаджувати. Що ще я буду робити? Внесу селітри небагато, потім зразу пролию, щоб вона пішла в землю, але селітри багато не можна кидати зверху, так як попалиться, так, щоб де-не-де там лежала. Ну ось на цей кусочок треба десь дві жменьки, десь так. Маленьких, невеличких жменьки. І все. І більше нічого я не буду робити. Вона підросте ще трішки і буду вже висаджувати на город. А потім вже побачимо, як шкідники будуть її їсти. А зараз поки що боремося з білокрилкою, так як її вже є немало. Так що, ну ось так, оприскуємо. Ну, вона видно зараз як злітає, і міль також є тут. Ну, цей препарат Проклейм, він від багатьох шкідників. Ну, але зараз найбільше білокрилки. Ну, побачимо, який буде результат. Я казав, що буду знімати вам ще відео. Так що, все, підпишіться на канал. Всім пока, до нових зустрічей.